Вітаю, друзі! Сьогодні анонсуємо новий проєкт «Цікавинки Артхабу Вінграновський». В рамках цього проєкту будемо знайомити вас з цікавими матеріалами бібліотеки музею Миколи Вінграновського, книгами, документами, експозиціями. А почати пропоную з фасаду. Ви, напевне, звернули увагу, що фасад установи оформлений красивими картинами художника Андрія Даниловича Антонюка. Тож пропоную тему «Велика творча дружба Миколи Вінграновського і Андрія Антонюка», двох великих майстрів, двох великих митців. Звернімося до фасаду Артхабу і пам'ятаємо, що це єдине в Україні та й в усьому світі місце, де в будь-який час доби можна побачити картини великого майстра.
Представлені сюжети з життя людей, серед яких Андрій Антонюк зростав, формувався, де у скрутні часи один з одним ділилися окрайцем хліба. Майстер проніс ту науку крізь усю свою творчість, тому більшість картин – це спогади з дитинства. Так він дякував кожній людині, котра вклала в нього щось як у митця, як в особистість. Що ж до жіночих образів, то вони втілюють індивідуальні риси та якості його матері, бабусі та дружини Олени Червоненко. Дійство кожної картини представлене у властивій художнику манері, поєднанні християнських мотивів з міфічними, фольклорними, фантастичними. Символізм художника глибинний. Уся міфологія людства промовляє тут вибухом кольорів, змістовним наповненням образів. Такою ж багатовимірною, мудрою, вибуховою є поезія Вінграновського. І ще одна спільна риса для обох митців – це гуманістична домінанта їхньої творчості.
Отже, в творчості двох майстрів є багато спільного, спорідненого. І такому феномену є просте пояснення. Обидва митці мали одне спільне джерело натхнення – це краса, історія козацького краю. В місті, де єднаються три ріки – Кодима, Синюха, Південний Буг. Обидва митці народилися в Первомайську. Микола Вінграновський в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, Андрій Антонюк в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Сім років різниці. Навчалися в сімнадцятій школі, нині десята гімназія. Про цей період біографії Микола Вінграновський пише так. Дивовижний художник Андрій А де ще ти знайдеш школу сімнадцять, що на Богополі, котра дала світу двох лауреатів Шевченківської премії? Обидва митці – лауреати Шевченківської премії. Микола Вінграновський отримав її у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за твори для дітей. Андрій Антонюк у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за цикл картин, створених на початку дев'яностих. Серед картин «Богопільська Мадонна», «Лампада над Синюхою», «Вчителю хто ми», «Ворота Всесвіту» та інші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вийшла книга Миколи Вінграновського «З обійнятих тобою днів». Вона була проілюстрована картинами Андрія Антонюка. Цікаво, що художник не створював спеціально картин для цієї книги. Але його полотна дуже гармонійно вписалися в канву поезії Вінграновського і доповнили її глибинним змістом міфопоетичного світобачення. Коли художник ілюструє твори письменника, це звична річ і мистецька традиція. Але коли художник пише поетичні рядки на своєму художньому полотні, це рідкісне явище, і його можна назвати прецедентом. Так от, у Антонюка є полотна, на яких він пише рядки з творів Вінграновського. Наприклад, картина «Галілео Галілей» має напис «Колесо котить себе, в голосі колеса сухо». Микола Вінграновський. Це рядки з вірша «Скіфська колискова». Ось такі сміливі речі можна побачити у Андрія Антонюка. Серед творчого спадку Андрія Антонюка є кілька портретів Вінграновського. Художник написав картини, в яких відтворив яскравий образ свого земляка. Це портретні полотна «Великдень з Миколою на Богополі», «Скіфський степ», «Лампада часу». дві тисячі четвертого року після важкої хвороби Миколи Вінграновського не стало. В наступні роки художник присвячував пам'яті свого друга виставки картин. Робив це за свій кошт. На відкритті виставок завжди безкомпромісно і жорстко критикував владу за байдужість, не милуючи ані міністрів, ані депутатів. Така була його громадянська позиція.
дві тисячі дванадцятого року серед полотен художника демонструвалась картина сміливого сатиричного плану «Знову до Вавилонської вежі». На картині зображені очільники країни і їхнє оточення – міністри, політики, усі, хто забруднив себе антиукраїнськими діями у політиці внутрішній та зовнішній. Особливо це стосується мовного питання і питання суверенітету. Смілива громадянська позиція Антонюка була співзвучна з позицією Миколи Вінграновського. Ця картина, як свідчить майстер, задумувалася ще на початку дев'яностих, але знайшла своє повноцінне малярське втілення тільки через дванадцять років. Адже Вінграновському було відмовлено вже в незалежній Україні в екранізації його грандіозного проєкту нарисів чотирнадцять столиць України, в якому було відтворено всю історію боротьби українського народу за незалежність і державність. Андрій Антонюк пішов з життя шістнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Незадовго до сумної дати він дав інтерв'ю художнику Володимиру Кабаченку, де залишив багато спогадів про спільні моменти з Миколою Вінграновським.
Отакий випадок був. Микола приїхав на зйомки на Одеську кіностудію, щось там мав робити. Зустрічаємось. Григір Тютюнник, Борис Мозолевський, Микола Вінграновський – це зараз вже легенди. І Микола каже мені: Андрію, у мене є один день, махнем до наших мам на Богопілля. Ми сіли в автобус, приїхали з Одеси по старій одеській дорозі, під'їхали на Голту і пішли через парк, так скоріше, біля гідроелектростанції там човен дядька Івана. І підходимо до човна, пливемо. А церква наша на тому боці, Богопільська. Дзвони дзвонять, на вечірню збираються. Ми до наших мам йдемо, там вони, у церкві. Підходимо, дивимося, стоять старенькі біля церкви. Тьотя Зіна, так звали його маму, і моя мама. Бачу, впізнали мене, штовхають її. Наталко, он твій художник приїхав. А на Миколу – артист. Зойкнули разом мами, ой, добре, що приїхали, нема кому псалтир читати. Чого ж вчили старослов'янську? Будеш читати псалтир, бо старости немає. А ти, Миколо, будеш на крилосі співати. І отак у нас була служба, і ця служба довжиною у все життя, і навіки залишиться і в серці, і в картинах. Це була наша тайна з Миколою, настільки радісна, світла тайна, що з нашими мамами ми ото співали, а я почитав псалтир. Ми завжди в такому оточенні близькому згадували це.
Друзі, а якщо вас зацікавив наш відеосюжет, ви можете продовжити знайомство з цікавинками бібліотеці музею Вінграновського. Для вас підготовлений тематичний матеріал. Сто слів про Андрія Антонюка. Це альбом із спогадами сучасників та репродукціями картин. Альманах Артхаб Вінграновський із статтями про портретний живопис художника. Книгу з обійнятих тобою днів з ілюстраціями художника, а також фоноархів із записами виступів Андрія Антонюка на презентації виставки, присвяченій Миколі Степановичу Вінграновському.
Друзі, з вами були цікавинки Артхабу «Вінграновський». Будемо раді, якщо ви поділитеся з нами вашими враженнями в коментарях. З вами були Наталія Терещенко, Сергій Сотніков, Катерина Краєвська. До зустрічі!